Як заробляються великі гроші, але без публічності. Поговоримо про кету у ведичній астрології. І не всі будуть на сцені, не всі для цього народжені, не всім там потрібно бути. Останнім часом зараз популярно стало розкручувати компанію BlackRock. Там говорили про багатих людей, але коли розказали про компанію BlackRock, виявилося, що там такі гроші, про які навіть ніхто не мріяв і не знав про те, що така компанія є, і про те, що в неї є настільки великі гроші. От, планета Кету, це робиться все тихо. От, це люди-невидимки, які знаходяться за кулісами. От, те, що ми знаємо там якихось людей, дуже багатих і так далі, повірте, ми дуже багато ще чого не знаємо, що за тим всім стоїть і хто за тим всім стоїть. Тому що це все скрито, цього не видно. Але тим не менше на нас це має вплив. По-доброму, кету – це духовні наставники, це святі люди, які знаходяться на найвищих рівнях, най-найвищі, які тільки можуть бути. І в дійсності їм належиться все. От, є люди, дивіться, кету, це відреченість від всього матеріального. Але це може бути наркоман, який вколовся і відрікся від цього. <laughs> Це може бути п'яниця, який напився, впав в калабаню і спить. А може бути святий, який каже, мені не цікавий цей світ, я хочу тільки Богу служити. І він виходить на дуже високі духовні рівні, люди це відчувають і стараються для нього щось зробити, тому що ця людина знаходиться на найвищому рівні. <clears throat> Такі люди, вони в дійсності можуть підказувати якісь речі, дуже глибокі, надзвичайно глибокі, і допомагати іншим в житті. От, тому це можуть бути якраз от астрологи, консультанти, духовні наставники, стратегії, якісь аналітики, але ще раз кажу, це будуть найвищі рівні. Ну, от, ну, для прикладу, ви можете почитати біографію Шріли Прабхупади, це був цікавий святий, тому що ну, астрологи були здивовані, був раніше багатий, був святий. А новаторство, бачите, появився святий багатий, який мав великі гроші. Не складалося ніяк в голові, як це так. Ну, от, ну так, бувають такі випадки, щось змінюється в цьому світі, тому люди приходити можуть різні. Ну, от, і він мав в дійсності великі гроші, але він собі брав, от скільки йому треба було там поїсти, жменю, от, і все. <clears throat> Всі решта гроші він чітко записував, він вів певний облік, ну, строгий облік, і це все віддавав решта на служіння Господу. Тобто він для себе не залишав абсолютно ніяких грошей. Далі, це можуть бути, кажу, люди, там, от астрологи, аналітики, консультанти різні, це можуть там бути бабки-шептухи, от, тарологи і так далі. Цікаво те, що м- це індустрія, в якій крутяться дуже великі гроші, прям надзвичайно великі гроші, але про це не прийнято говорити. Держава не хоче це признавати на державному рівні, але це є. Хоча всі депутати мають там тарологів, астрологів і так далі, всі цим користуються.
Кету цим дуже важко, це дуже важко монетизувати. От. Но, тим не менше, якщо ви не розумієте структури, не розумієте суті, то це робити дуже важко. Ну, також воно може дати те, що людина може щезнути, її просто не видно. От, у мене був період кету, тривав сім років, я просто щез, мене не бачив. Я кричу, кажу, я тут! Ти де? <laughs> Каже, не видно. От, ці люди, вони невидимки. От, це, до речі, можуть бути от Джеймс Бонд, да, от такого плану люди, от спецназ. Це най-най-най, найсильніші, які не видно, але це люди, які роблять найтаку, найтоншу роботу. В наступному відео я детально вже розповім, хто ці люди по спеціальностям і поясню ці грані, як це працює. Ну, тому ці люди, якщо ви не любите світитись на публіці, якщо вам це не подобається і ви відчуваєте те, що у вас є дуже сильна глибина, от реально ця сильна глибина, ну, скоріш за все, у вас сильний кету. Якщо вам не подобаються там шумні компанії, де люди веселяться, гуляють, насолоджуються, вам це просто не цікаво. Значить, у вас інші показники, скоріш за все, у вас сильний кету. В наступному відео я розкажу, які спеціальності підходять таким людям, якщо вони вам також і підходять. Ну, це кажу астрологи, аналітики, люди, які цікавляться духовними знаннями, тому що це про щось дуже древнє, от прям таке дуже-дуже древнє, надзвичайно древнє. Оце якраз є про всіх тих людей, хто має сильний кету. Діліться цим відео з вашими друзями, от, підписуйтесь, щоб бути в курсі нових відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.